Привіт! Прийшов час анонсованої другої частини відео «Абрикос без моніліозу». А ось, до речі, і він. Продовження експерименту. Планую взагалі-то зробити три частини, бо дуже хочу побачити результат нашої роботи і показати вам, що вийшло по завершенню експерименту. Сьогодні проміжний етап, досить таки показовий і доказовий. Пройшло близько 10 днів від початку роботи з цим деревом. Нагадаю, воно не оброблялося десятки років. Абрикос на ньому не було, ми їх бачили, якими вони повинні бути, дуже давно. У першій частині ми кардинально обпиляли деревину і обробили розчином хорусу в подвійній концентрації 3 грами на 5 літрів води. Приїхали і першим ділом до дерева, що там і як. Ну, скажімо, не так усе й погано, як могло бути. Відразу видно, що листочки є, вони зелененькі, абрикоса відквітувала, подекуди бачу зав'язь. Ураження моніліозом є в кількох місцях. Я на відео намагалася вам їх позначити. На двох чи трьох маленьких гілочках, які засохли. Видно, що на них були квіти, вони починали розвиватися, а далі щось пішло не так. Думаю, що туди просто не потрапив препарат. Хорус хоч і системний, але в стару деревину не потрапляє. Всмоктується бруньками, що вже тріснули, так званий рожевий бутон, та малюсінькими листочками, їх ще називають мишині вушка. Можливо, на цих двох гілочках тоді, коли бризкали, ще не було чим всмоктувати препарат. Період захисної дії 7-10 днів, а повністю виводиться з кісточкових за 30 днів. От побачила я ці дві гілочки, і треба було б їх зрізати до живого, та ще й прихопити трохи живої деревини, щоб не залишати джерело інфекції на дереві. Але, якщо чесно, приїхали надвечір, забігались, і я за них забула. Наступного разу зріжу. На другу обробку взяли Топсін М. Ніякого підживлення, нічого більше не планувала. А от по ходу з'ясувалося, що все-таки треба брати якийсь інсектицид, бо листки поїдені. Спіймала кілька ось таких хлопців, думаю, що їхня робота, можливо, хтось схожий на них. Та це вже зовсім не важливо. Справа в тому, що треба було щось робити. Ще помітила попелицю, можливо, там ще хтось живе на тій деревині, тому вибрали Актелік, який діє проти широкого спектру шкідників. Тут і довгоносики, листовійки, попелиці, пильщики, плодожерки, кліщі, тріпси, вогнівки, галиці і так далі. Коротше, класний інсектоакарицид. Відносно безпечний, але не системний, спрацює там, куди потрапив. Контактний і має фумігантну дію, яка викликає порушення процесів дихання та смерть комахи від асфіксії. Захисна дія цього препарату 7-10 днів, залежно від погодних умов, які, до речі, у нас не дуже. Так, а ще вибрали Топсін М, знову ж таки, 10 грам на 5 літрів води. Якщо ми розводили на 10 літрів, ну, відповідно, взяли два пакетики. На цьому з обробками завершимо і сподіваюся показати вам результат у третій частині відео і зробити аналіз помилок, тому до зустрічі! Далі буде.